Сонячна електростанція для приватного будинку у місті Мукачево Закарпатської області. Основне призначення – під зелений тариф. Загальна потужність станції тридцять вісім кіловат, а розрахункова генерація становитиме сорок дві тисячі кіловат на рік. Панелі розміщені на оцинкованій металоконструкції зі змінним кутом нахилу, що дозволить збільшити річне виробництво на три-дев'ять відсотків. Основні елементи – сонячні панелі Longi Solar п'ятсот вісімдесят ват та інвертор Huawei тридцять кіловат. Дана сонячна станція повністю компенсує витрати на постачання будинку, а надлишки енергії будуть передані в мережу за зеленим тарифом на суму більш ніж чотири тисячі євро на рік. Термін окупності проєкту три з половиною роки, а гарантія на обладнання від виробника дванадцять років. Примножуйте свої активи разом з компанією Iskra Energy.